Еще хотел обратиться к пользователям ПСПК. Не ведитесь на такие выпады, как вот был недавно у меня случай, с Прозорро приходит, значит, как опубликовано, значит, задание, технічний там завдання, і надайте комерційну пропозицію, я думаю, с какого-то это перепугу на Прозоро комерційні пропозиції. Аж нет, надайте комерційну пропозицію на такий-то, такий-то об'єкт. Надали комерційну пропозицію. И что с этого вышло? Через некоторое время приходит, а надайте розрахунок заробітної плати і ще в такому-то програмному комплексі. Да ви що, вообще заробітна плата в комерційних структурах це таємниця комерційна. Спитайте, значить, Петра Олексійовича, скільки він платить за намазку там на тортах Рошен своїй там працівниці. Спитайте, він вас за кораблем пішле і буде прав.